З таким ставленням до вчителів ви скоро самі будете вчити своїх дітей. З чим вас і вітаю. Відпрацювала вчителем 2 роки і забрала ноги зі школи, тому що 9 кіл пекла в порівнянні з цим просто легка прогулянка. Основна проблема була в неадекватних батьках, а діти і бюрократія – то справа десята. У мене бабуся була вчителем, відпрацювала в школі 40 років. Жодного разу не було такого, щоб на неї посміли підвищити голос батьки або діти. Жодного разу. Я ж відгребла від якоїсь матусі вже на другому тижні роботи. Їй не сподобалося те, що я неправильно поставила наголос у прізвищі доньки. Дівчинка дуже засмутилася, у неї депресія, потрібен психолог. Тут не дівчинці потрібен психолог, а батькам психіатр. А ще перед школою добре б перевіряти все сімейство на осудність, тому що трапляються такі кадри, що реально починаєш боятися за своє здоров'я. За 2 роки я наслухалася про себе такого, що хоч стій, хоч падай, не від дітей, хоча серед них унікумів теж вистачало, а від батьків. В оцінках дітей чомусь зараз звинувачують саме вчителів. Не знайшли підхід, погано пояснили, не перейнялися проблемами дитини. Ви школа, ви педагог, ви повинні, ви зобов'язані. У мене таких дітей кілька десятків тільки в одному класі. Про який індивідуальний підхід йдеться мова? Я зобов'язана дати шкільну програму, все. Якщо дитина не хоче вчитися, це не мій головний біль. Але на мене писали скарги директору, мені висловлювали в обличчя своє невдоволення, могли вночі написати якесь питання з приводу уроків, і коли я зрозуміла, що починаю просто ненавидіти людей в цілому і дітей зокрема, я просто звільнилася зі школи, тому що дістали. Зараз я працюю репетитором і просто вражена, як змінюється ставлення. У школі ти пил на чоботях, а коли приходиш і займаєшся з дитиною за гроші, то до тебе ставляться з повагою на ви і по імені по батькові. Дуже дивна тенденція. З нашого випуску з 30 чоловік у школі працює троє. Решта або навіть не сунулися туди, або спробували і втекли звідти через деякий час. Тому що нікому не хочеться, щоб об нього щодня витирали ноги і зводили до презренної безслівної істоти. Тому мені дуже смішно читати питання, а чому у нас всі педагоги такі вікові? Де молодь? Молодь себе не на смітнику знайшла, щоб терпіти щоденні нервування за копійки. Самі довели до такого плачевного результату, дорогі батьки. Скоро самі будете своїх чад навчати. Це як на дистанційці, тільки в рази гірше. Але повторюся, самі винні.